Стійте, стійте, добрий день. Ми граємо сьогодні в гру, але є одна умова. Я зараз вам буду задавати питання швидко, вам треба відповідати теж швидко, не думаючи. Але тільки не можна казати ні. Зрозуміли?
Ага.
Да, все. Тоді давайте. Сьогодні тепло?
Да.
Ви наїлись?
Да.
У вас рожева футболка?
Да.
У вас є борода?
Да.
А ви знаєте цей прикол?
Не, не. Ха-ха-ха.
Попались.
Попалась, да.
Твоя задача відповідати дуже швидко. Але тобі ще не можна казати слово «ні». Знаєш цей прикол взагалі?
Знаю.
Знаєш? А ти нам скажеш ні?
Скажу.
Бистро говори тільки. Давай, скажи, в нього довге волосся?
Ні.
Ти програв. Давайте, небо голубе?
Да.
Корова дає молоко?
Да.
Трава зелена?
Да.
Ви знаєте цей прикол?
Да.
Є борода.
Да.
Ви наїлись?
Да.
Вам тут подобається?
Да.
Вас тут ображають?
Не.
Ну все. Дуже дякую.
Все.
І так, твоя задача, тобі не можна казати слово «ні». Поняв?
Да.
Ти знаєш цей прикол?
Ні.
Не можна ж ні казати.
Ні, не можна.
Ні, не можна.
То що ти кажеш? В тебе є борода?
Давай ще раз.
Бура.
Є?
Є в тебе борода?
Є.
А в тебе футболка сіра?
Червона.
Ні, треба да або ні казати.
Ні.
Ні? Скажи, в тебе чорна футболка?
Так.
З білими полосками.
Так.
Трава зелена?
Так.
Небо голубе?
Так.
Ти наїлась сьогодні?
Так.
Ти знаєш цей прикол?
Так.
В тебе довго волосся?
Так.
Тобі подобається тут?
Добре. Добре.
Тебе тут ображають?
Не так.
Не так?
Не.
Ти сюди давно їздиш?
Так.
А ні нам скажеш?
А. А.
Амінь.
Ти маєш відповідати максимально швидко.
Ну, я не знаю, ти ж знаєш, як в мене є проблеми з головою.
Але тобі не можна. Я це знаю. Але тобі не можна казати ні.
Я кажу, я знаю, кажу, це чуєш.
Ти мене чуєш взагалі?
Да, добре, грай.
Тат, небо зелене?
Да.
А трава фіолетова?
Да.
А ти розумний?
Ай, програв. Конфети дві.
Ні, тато, ну.
Ну тут дві мені треба.
В тебе футболка фіолетова?
Так.
Трава зелена?
Так.
Небо голубе?
Так.
Дерево високе?
Так.
Ти знаєш цей прикол?
Так.
Ти сьогодні наївся?
Так.
Тобі подобається тут? В тебе є найкращі друзі?
Так. Так.
В тебе сумка фіолетова? Швидко?
Так.
Тебе тут ображають?
Так.
Тобі бутербродів вистачило?
Так.
А ти з друзями поділився?
Так.
А собі в карман набрав?
Так.
А ти нам так скажеш?
Так.
А ні скажеш?
Ні.
О, твоя задача — це відповідати дуже швидко і майже не думаючи. Але тобі не можна казати ні, зрозуміла?
Добре.
Е, ти знаєш цей прикол?
Ні. Ні. Не знаю. <laughs> Все, я забула.
Тільки не це.
Дуже класно гра. <laughs> Да, але твоя задача відповідати дуже-дуже швидко.
Що?
Поняв?
Поняв.
Але тобі не можна говорити ні. Поняв?
А може не треба?
Знаєш цей прикол?
Ні, не знаю.
Ти програв.
Я ж сказав ні.
Так. Скажи, будь ласка, у тебе футболка рожева?
Да.
Трава зелена.
Да.
Небо голубе?
Да.
Ти сьогодні наїлась?
Да.
Ти знаєш цей прикол? Тобі тут подобається?
Да. Да.
Ти любиш свою маму?
Да.
Тобі подобається твій волонтер? Тебе тут ображають?
Да. Да.
Да?
Не.
<laughs> Ну все. У тебе футболка рожева?
Не знаю.
Трава зелена?
Може бути.
Бруківка різнокольорова?
Да.
Тебе тут ображають?
Да.
Ось це так поворот!
Тобі подобається твій наставник?
Да.
Е, в тебе наставник жінка?
Да.
Ти знаєш цей прикол?
Да.
Ну все.
Виграла.
Ти нас виграла.
Але тобі не можна казати ні. Добре?
Угу.
Ти знаєш цей прикол?
Ні. А! Точно.
Кепка червона?
Так.
Небо голубе?
Так.
Трава зелена?
Так.
Ти знаєш цей прикол?
Так.
Тебе тут ображають?
Так.
Скажеш ні?
Так.
Так, скажеш? То кажи.
Ні.
Дякую. Вам не можна казати ні, зрозуміли?
Так.
Трава зелена?
Смотря где.
Небо голубе?
Так.
У вас рожева кепка? Кажіть.
Не знаю.
У вас футболка біла?
Не знаю.
Ви знаєте цей прикол?
Так.
Так. Ви сьогодні наїлись?
Так.
У вас десять дітей?
Не знаю.
Конечно.
Ну, я не скажу ні. Сколько не Ні.
А ви вже сказали ні.
Ну вот, вот это ні не скажу.
Все.
Трава зелена?
Да.
Небо голубе?
Да.
Ваша рожева футболка?
Нет, у меня не рожевая <laughs> футболка.
Ну все. І так, трава зелена?
Да.
Небо голубе?
Да.
В тебе футболка сіра?
Да.
Очі фіолетові?
Да.
В тебе десять дітей?
Да.
Ти сьогодні нормально поїла вранці?
Да.
Ти знаєш цей прикол?
Ні. А, блін.
В тебе є брати?
Так.
Е, в тебе є тут котик?
Так.
Тебе тут ображають?
Так.
А може, ти нам скажеш ні?
Так.
То скажи.
Так.
А, с- а ні скажеш?
Так.
Ну, скажи.
Так.
Ти втомилась?
Так.
Хочеш закінчити?
Так.
То скажи ні.
Так.
Хочеш ще раз таке зіграти?
Так.
Ти умнічка?
Так.
Ти перемогла?
Так.
Ну все, ти виграла.
Ти виграла нас. Давай п'ять. Молодець.
Ні, не можна казати.
Та, да, та.
Так. Окуляри зелені?
Так.
Так, у вас Біблія в руках?
Так.
Вам тут подобається?
Так.
Вас тут кормлять?
Так.
А ви знаєте цей прикол?
Так.
А вас тут ображають?
Ні.
Ні. В тебе хороший настрій?
Так.
В тебе тут є друзі?
Так.
Ти сюди часто приїжджаєш?
Так.
Ти знаєш цей прикол?
Так.
А, ти скажеш мені ні?
Так.
Дякую.
Будь ласка.
Угу. Але тобі не можна казати ні, зрозумів?
Так.
Добре? Ти знаєш цей прикол?
Ні.
А тобі тут подобається?
Так.
В тебе є тут друзі?
Так.
Тут смачно кормлять?
Так.
А ти знаєш цей прикол?
Який?
Ну цей.
Ні.
А...
Не зовсім.
А сказала ні. Ти поняв, що робити треба?
Не можна казати ні?
Ну да.
Ну.
То ти знаєш цей прикол?
Ні. Не знаю.
Сьогодні хороша погода?
Да.
Тобі тут подобається?
Да.
В тебе є друзі?
Да.
В тебе біла футболка?
Да.
В тебе є борода?
Ні.
Точно?
Зараз ні.
Тут подобається?
Так.
У вас тут є друзі?
Так.
Трава зелена?
Так.
У вас є борода?
Ну, да.
А ви знаєте цей прикол?
Ні, ні. Ой.
Так, в тебе гарний настрій?
Так.
В тебе сьогодні накормили?
Так.
А, в тебе є тут друзі?
Так.
Тобі тут подобається?
Так.
А ти знаєш цей прикол?
Ні. А ти нам скажеш ні?
Да.
В тебе музика зараз грає?
Да.
Ти сьогодні брився? Що ти?
Быстро, быстро.
Ти тормозиш?
Да.
Так брився чи ні?
Да.
Ти щось крім да скажеш?
Да.
Що?
А ні скажеш?
Да.
А він махнув ні.
А навушники знімеш, може?
Да.
Тобі не жмуть вони?
Да.
Може, ти скажеш щось інше?
Да.
Може, ти встанеш?
Да.
Давай.
Або, може, присядеш?
Да.
Скажи нам ні.
Да.
Принесеш стола звідти з- треба. Принесеш?
А ці всі столи занесеш туди?
Чи ні?
Не, <laughs> ну все. Хуй все, отстань.
Ти довго тримався, ти прям молодець.
A few moments later.
Хочеш порозмовляти? Знову.
Да.
Та ми ж вже не граємо.
Да ну иди ты уже. Иди ты уже.
Yeah.